Коли ви читаєте такі законопроєкти, з'являється відчуття, що ви дивитеся фільм жахів, але це не кіно. Це реальність України, де кров, піт і смерть солдатів перетворюють на золото для мародерів. Законопроєкт від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, офіційна назва «Про внесення змін до Кримінального кодексу та Кримінального процесуального кодексу України щодо підтримки підприємств оборонно-промислового комплексу». Але це лише фасад. Усередині схема амністії мародерів. Ініціатори – Арахамія, Гетманцев, Медяник, Васюк, Клочко, Іванов, Зуб, Устенко і ще десятки депутатів, список яких можна зачитувати п'ять хвилин, і все одно він не закінчиться. Коли бачиш там прізвище Арахамії, розумієш, це не випадково. Бо голова фракції президента ніколи не підписує те, що не погоджено в О П. Цей законопроєкт не про підтримку О П К, він про створення системи легального мародерства під прикриттям війни, бо його суть проста. Якщо ти чиновник МОУ, директор заводу чи наближений до влади постачальник і твої дії виглядають як злочин, але ти поясниш, що робив це заради суспільної користі, ти не нестимеш відповідальності. Вдумайся. Ти вкрав мільйони зі Зе Се У, але сказав «я хотів як краще», і ти чистий. Це ліквідація права, це легалізація зради. Тепер будь-які яйця по сімнадцять гривень можна виправдати. Скажеш «я ж годував армію». Будь-які бронежилети по ціні квартир можна виправдати «я ж захищав солдатів». Будь-які браковані міни чи снаряди, які не вибухають або вибухають у руках наших воїнів, теж можна виправдати «я ж хотів допомогти». Закон виводить усіх зі сфери Кримінального кодексу в сферу політичної відданості. Бо хто вирішує, чи твої дії були суспільно корисні? Генеральний прокурор, призначенець Зеленського, людина, яка залежить від О П так само, як пес залежить від руки господаря, що його годує. І ти думаєш, цей закон приймуть? Його вже проголосують, бо всі вони у долі. У них спільний інтерес – грабувати безкарно. Зеленський будує не державу, а корпоративну імперію мародерів, де замість присяги Конституції існує присяга Офісу президента. Коли Резніков купував яйця по сімнадцять гривень, народ сміявся крізь сльози, бо тоді це ще було викриттям, тепер це стане законом. Тепер можна буде купувати хоч по п'ятдесят гривень, хоч по сто, хоч по тисячі, бо головне – суспільна корисність. А хто визначить цю користь? Ті уяви собі поле бою. Хлопці лежать у багнюці, без тепловізорів, без дронів, без турнікетів, вони риють окопи ложками, а десь у Києві депутати Арахамії та Гетманцева пишуть закон, як звільнити від відповідальності тих, хто вкрав у цих хлопців усе, що могло врятувати їхнє життя. Це не просто корупція, це військовий злочин проти власного народу. І він легалізується під оплески Ради, бо вони не народні депутати, вони менеджери ліквідації України. У кримінальному праві є поняття умислу. Жоден злочин не буває безумисним, навіть якщо його прикривають благими намірами.
Бо коли ти купуєш яйця по сімнадцять гривень замість еф пе ве дронів, це не помилка. Це умисне мародерство, це підрив обороноздатності, це диверсія, замаскована під державну закупівлю. Вони хочуть прописати у законі право на злочин, право на крадіжку, право на мародерство, право на вбивство через корупцію. Бо кожна переплата – це не просто гроші, це чиєсь знищене життя. Кожна гривня, вкрадена з дрона – це ворожий танк, який не спалили. Кожна гривня, вкрадена з бронежилета – це пробита кулями грудна клітка українського воїна. Кожна гривня, вкрадена з закупівель мін – це наші солдати без артпідтримки. Цей законопроєкт суперечить Конституції, він суперечить е, здоровому глузду, але найбільше він суперечить моралі. Бо держава, що приймає такі закони, це не, це не держава, це організоване злочинне угруповання, яке прикривається гербом, прапором і е, словами «Слава Україні». А? Коли завтра ви почуєте, що його прийняли, згадайте цей день. Це буде день, коли Україна офіційно погодилась на своє самознищення. Бо коли злодій перестає боятись покарання, він перестає красти потай, він починає красти відкрито. І в країні, де злодії крадуть відкрито, перестають жити герої, бо герої там не потрібні, там потрібні лише раби. Вони завжди кажуть: «Меа, ми робимо це заради армії». Ні, вони роблять це заради себе, бо армія для них лише привід, лише аргумент, щоб змусити мовчати народ. Бо якщо ти виступаєш проти корупції в армії, ти граєш на руку ворогу. Насправді ж, грати на руку ворогу – це красти в армії. Тепер кожен їхній злочин буде під парасолькою суспільної користі. Убив, але ж для держави. Вкрав, але ж для фронту. Зруйнував підприємство, але ж хотів як краще. Так працює логіка мародера під час війни. Це закон про безкарність, про абсолютну безкарність. І він створює прецедент, який важливіший за всі інші. Бо коли корупцію узаконюють під час війни, це означає лише одне – перемога більше нікому не потрібна, бо війна стала бізнесом. І Зеленський це знає, і Резніков це знав, і Арахамія це знає, і Гетманцев це знає. І всі вони знають, що тепер цей бізнес буде вічним. Постав вподобайку, якщо ти втомився від мародерів у владі. Підпишись, якщо хочеш жити в Україні без законів про амністію злочинців. Напиши в коментарях, хто для тебе головний злодій цієї війни.